Volkswagen ID Unyx – це гравець нового рівня, який конкурує з BYD Song Plus. І зараз ми з вами розберемось, на які ж фішки треба звернути увагу на цьому авто. З вами Edison Auto, ти поки підпишись, а я розповідаю. Перша особливість Volkswagen ID Unyx – це його матричні фари. Вони не тільки надають авто стильний вигляд, але й мають функцію вирізання зустрічного руху. Друга фішка – це його потужність та запас ходу – 231 кінська сила у перших двох комплектаціях, а також 340 кінських сил в останній максимальній комплектації для чудової динаміки. Запас ходу 621 км у перших двох комплектаціях і 565 км в останній максимальній комплектації. Третя фішка – це проекція. Всі важливі показники, швидкість, попередження про небезпеки відображаються прямо на лобовому склі. Четверта фішка – це преміальна музика Harman Kardon на 12 динаміків. П'ята фішка – це підігрів, пам'ять та масаж для вашої комфортної їзди. Шоста фішка – в ID Unyx вбудована англійська мова. Було цікаво? Підписуйся на нашу сторінку, щоб не пропустити нові інформативні відео про електромобілі. А також не забудь підписатись на наш Telegram-канал, де ми показуємо найгарячіші пропозиції авто. Посилання буде у шапці профілю.